Подайте у вигляді добутку вираз, використовуючи формули подвійного аргументу. Розглянемо вираз один плюс косинус два альфа. Косинус два альфа – це формула подвійного аргумента, яку косинус два альфа – це формула подвійного аргументу, яку можна розписати одним з трьох способів. Але для того, щоб подати у вигляді добутку вираз, ми маємо розписати косинус два альфа таким чином, щоб у нас скоротилась одиниця. З одиницею маємо дві формули, або два косинус квадрат альфа мінус один, або один мінус два синус квадрат альфа. Ми візьмемо формулу два косинус квадрат альфа мінус один і запишемо, що один плюс, і замість косинус два альфа записуємо два косинус квадрат альфа мінус один. Мінус один і один взаємознищується, отримуємо два косинус квадрат альфа. Тобто маємо взяти формулу косинус два альфа таким чином, щоб одиниця скоротилась. В даному випадку ми взяли два косинус квадрат альфа мінус один. Розглянемо ще один вираз. один мінус косинус два альфа дорівнює. Оскільки стоїть мінус, то косинус два альфа подамо як один мінус два синус квадрат альфа в дужках. один мінус, і в дужках переписуємо один мінус два синус квадрат альфа. Розкриваючи дужки, маємо один мінус один плюс два синус квадрат альфа. один мінус один скорочуємо, тобто маємо два синус квадрат альфа. Для себе робимо таку примітку. Якщо маємо суму один плюс косинус два альфа, то косинус два альфа розписуємо через косинус квадрат за формулою. Якщо ми маємо один мінус косинус два альфа, то косинус два альфа розписуємо через синус квадрат. При цьому одиниці скорочуємо і отримуємо добуток. Значить, для себе ще раз зазначаємо. Маємо плюс, розписуємо косинус два альфа через косинус квадрат, маємо мінус, розписуємо через формулу синус квадрат альфа. Розглянемо інший вираз. один мінус косинус п'ять альфа. Оскільки маємо мінус, значить косинус п'ять альфа розпишемо через синус квадрат. Але в формулі, якщо ми мали косинус два альфа, то записуємо з аргументом вдвічі меншим. Подамо п'ять альфа як два помножити на п'ять альфа других. В формулі косинус два альфа дорівнює один мінус два синус квадрат альфа. Замість альфа будемо записувати п'ять альфа других. Тобто, якщо ми мали аргумент два альфа, тут ми пишемо вдвічі менше. Переписуємо один мінус в дужках один мінус два синус квадрат п'ять альфа других. Розкриваємо дужки, одиниці взаємознищуються, плюс, плюс два синус квадрат п'ять альфа других. У відповідь записуємо два плюс косинус альфа других. Глянемо ще один вираз. один плюс косинус альфа других.
Значить, оскільки маємо косинус альфа на два і потрібно подати через формулу подвійного аргумента, значить, запишемо як два помножити. Альфа других запишемо як два помножити на альфа четвертих. Чому саме так? Якщо два і чотири скоротить, отримаємо альфа других. Що буде один плюс косинус два на альфа четвертих. І в формулі подвійного аргумента замість косинус два альфа четвертих, значить, за формулою, що косинус два альфа дорівнює два косинус квадрат альфа мінус один, ми будемо писати альфа четвертих. Значить, переписуємо один плюс два косинус квадрат вже альфа четвертих мінус один. Одиниці скорочуємо, в результаті отримали два косинус квадрат альфа четвертих. Розглянемо ще один вираз один плюс синус альфа. Що ж робити в такому випадку? Синус альфа можна розписати за формулою синус подвійного аргумента. Що ж робити з одиницею? Значить, для цього ми запишемо спочатку один плюс синус два помножити на альфа других. І розпишемо, що синус подвійного кута це буде два на синус альфа на два помножити на косинус альфа на два. Тригонометричну одиницю ми подамо як синус квадрат плюс косинус квадрат, але альфа на два. Тобто аргумент використаємо однаковий, і це буде альфа на два. Запишемо синус квадрат альфа на два плюс, і останнім доданком запишемо плюс косинус квадрат альфа на два. Очевидно, маємо формулу квадрат суми, яку і згортаємо синус альфа других плюс косинус альфа других в квадраті. Таким чином ми подали у вигляді добутку, але це є степінь, і виконали завдання.